Це відео моє утро на мінімалках. Бачила, колись було дуже модно, знімали відео, вставали, красились, вдівались. І такі потім вони проснулись, такі вже всі красиві, бодрі, пішли там, що я роблю днем, умиваюся. Тут я чищу зубки, тут в мене бутерброди з красною рибкою, авокадо, ну, ще щось. Ну, ожидання реальність у мене сьогодні прям. Коли ці строїтелі працювали десь зверху, було не так ужасно, коли прям за стіною, де я сплю, вони прям в ту стіну що то сверлять, щось монтують туди, що, чим вони займаються, чи обшивають чимось. Ну, коли тобі прям в стіну сверлять, за якою ти спиш. Такого ще не було, це вже щось новеньке. Ну, мені вчора подарили такі класні квіти, я вам зараз покажу. А вази нема в цій квартирі. Дивіться. Класно. Я не знаю, так темно. О, так лучше. Високі. Я вам то від кави взяла банку. Клас. Спасибо за цветочки. Ромашки. Я очень люблю ромашки. Ну, хризантема, да? Чи як вона? Дуже, дуже красиво. Непонятно, чого її дві в цьому букеті.
Вот такой. Букетик красивий. Просто він тут не, ну, йому тут не дуже стояти в цій. Він сам високий, а баночка коротка. Всім привіт! Вітаю вас на своєму кулінарному каналі. Зараз ми будемо вчитись збирати м'ясорубку. Я, звісно, шуткую. Перше я хочу поставити повише телефон. От такий в мене, хотіла сказати, шпагат, штатив. О. Що я роблю? Хочу вам розказати. Котлети. Я вже вчора з вечора прокрутила на м'ясорубці м'ясо, цибулька. Я ще кинула чесник. Чесник це дуже вкусні котлети виходять, є один мінус. Як би це культурно озвучити? Ну, як відригується, що ви їли домашню ковбасу, цю чесночну. Буває вже все, поїв, почистив зуби, нічого з рота не пахне, а в желудку курк тако, і все. І цей запах чесника на всю оселю. От такий є мінус, коли м'ясо з чесником. Но, якби я добавила. Вас предупреждаю про цей нюанс. Значить, прокрутила через м'ясорубку, посолила, поперчила і поставила в холодильник, тому що в мене вчора не було часу доробити все. Хто не знає, дівчатки, бо я не знала. Я тільки починаю готувати сама. Так, в мене були повари, якби уборщиці, вони там все готували мені. А от тепер я сама хочу для себе. Всіх поувольняла, знервилась, да, уволила їх. В общем, ножик. Я не знала, якою стороною чіпляти ножик. Типу, бачите, він такий. Всю інструкцію прочитала, там в інструкції, що там немає.
Дивіться, знайшла відео, як збирати м'ясорубку. Який принцип м'ясорубки? Оця штука, вона неподвижна в м'ясорубці. Ви в курсі, вона не крутиться, а ножик обертається швиденько. І він має дуже плотно прилягати до... Це в мене від цибулі, не дивіться на руки, дивіться на ножик, не отвлікайтесь. Має дуже плотно прилягати. З цього і виходить, що оця така як плоскенька частинка, вона має бути до цього, як називаються ці дирочки. Якось вони ж називаються, так? Так от, все, ось так. Це має бути на виході. Це сама, ну, передостання часть. Ось о ножик. І ми його ось таким образом присоединяємо сюди. В цей ось о мотор його крутить, крутить, накручує то м'ясо. Отак. Накручує, накручує, і таким образом ножичок ріже м'ясо, ножичок ріже м'ясо і протирає, протісняє через ці дирки. Бо лично я цього не знала. Тепер, так як я вже сказала, що ножик має бути плотно-плотно до цього, ось ця штука, ну, у мене вона, звісно, не така, я бачу, як професійних, і є до неї прям ключ. Тобто, от тут, щоб ця штука зажалась вся, її треба максимально, максимально тісно. О, тоді буде хорошо все. І вам, і м'ясорубка.
Я тако підготовлюю цю часть, я все помила з вечора, на ніч воно сушилося. Я ось так кладу і все. І воно в мене зберігається там в отдельній тумбочці для м'ясорубки. Я тільки в следующий раз, коли воно треба, мотор поставила, до мотора. Ну, це знімаю, до мотора підчепила, все. 3 секунди. Коли побачила рецепт, хоч бігом щось готувати. Клас. Зараз тут котлетки. Ось мій фарш. Я вам його покажу. Ось такий він. Не знаю, чи це вам про щось говорить. Ось такий в мене фарш вийшов. Тепер я не знаю, що сюди далі. Я перший раз готую котлети. Ось що сюди. Я вже по спеціям все, вже не хочу додавати. Ну, потім ще в кінці покушаю. Хліб, у мене є булочки зсохли. Я можу отакі булочки, я можу сюди замочити. Яйці. Яйце додати. Не знаю. Зараз буду думати. Так. Значить, було в мене три булочки ось таких. Я їх замочила водою. Зараз трошки вже тут таке воно красивеньке порозмокало. Як просто кинула спочатку дві булки, дивлюсь, ні, мало. Мало, хочу ще. Кинула ще одну булку. Зараз воно в нас відмокне повністю, щоб не було ніякої грудочки. І сюди у фарш вмішуємо. Так, я чекаю, поки хлібчик весь розмокне. Тут в мене фарш, тут в мене обрізки, іменно м'яско. Ну, таке, що на котлети жалко. Все-таки котлети це має бути бюджетно.
Если есть дороге м'ясо, лучше приготовьте кусок м'яса хорошого. На котлети взагалі йде жорстке м'ясо. Коли його жувати, ну, невозможно. Воно як резина, таке, знаєте, жорстке. От і для того, щоб це м'ясо не пропадало, вигадали таке блюдо, як котлети. М'ясорубка за вас вже його пожувала. А це ось таке хороше, я його тако зверху солила, щоб воно в холодильнику стояло ніч. Не знаю, як воно, щоб там нічим не пахло, бо я повар ще той. Значить, що з ним придумати такі кусочки? Біточки зробити, відбити. Ну, от такий біток окей. А як в мене там маленькі кусочки, ну що це за біточок буде? Так як семечки їсти ці <laughs> біточки. Я ще думаю, може, картошку. Зараз так, щоб прикинути, значить, зараз, щоб прикинути, може, шар картошки, зверху викласти шар м'яса. Потім ще шар картошки, зверху майонез з чесничком, таке переколошмачити, зацейкати його. Чи що? Зараз щось буду думати. І там в мене ще кусок м'яса. Вот. Я його замариную, у мене немає рукава для запікання. Може, я замариную і запечу в рукаві. Такий балик. Я бачила, геть ниткою так його обв'язують. У мене такої нитки нема. Мене вже болить голова від того, що я не вмію готувати, і я щось хочу, і сама не знаю, що, щоб воно не пропало і не спортилось. Не хочеться викидати, якщо, ну, там щось не так. От зараз буду думати. Що такі бачу прожилки. Я тільки що знайшла рецепт Самвела. Картошка по-французьки. Дивлюсь, у мене всі інгредієнти є, і іменно туди мені підійде оце моє м'ясо, яке я вже нарізала слайсами, як на біточки, але тут є дуже маленькі кусочки. Значить, зараз будемо готувати. Для начала начищаємо картошку. Так, починаємо готувати. Винімаємо все з духовки, що нам там не треба.
Ой, куди це все ставити? Трошки посвітлішало. На вулиці такий букетик. Так, дивимось. Значить, все. Вийняли. Нам треба тільки отаке деко. Включаємо духовку. Ой, а куди ж, наверно, вліво-вправо. Я не знаю, надо обдув, не надо. Хай буде. Потім нам надо 180 градусів. Вот 180 буде. Угу. Ну, це чуть-чуть більше. Ось так. 180 градусів. Включаємо. А ну-ка. Там. Ну тут, мабуть, не буде як вам показувати, бачите, щось стекло замурзане. Суть не в цьому. Включаємо, коротше, хай гріється. Деко надо нам змастити олійкою. В мене, хочу вам ще раз показати, ось таке для олійки. Тут зразу є в мене така кісточка, що дуже удобно. Все разом. Прикольно. Так, все, погрались, значить, змащую деко. Я змастила деко олійкою, виклала цибулю, полукольцями нарізала. Я на цибулю нарізала такими кружочками картошку, поставила зверху. Спеції. В мене копчена паприка і якась до картоплі. Посолила і натерла ось прям з шкуркою зі всім зелене яблучко. Так по рецепту. <clears throat> Натерла зовсім трошки яблучка. Люби меня по-французски. Значить, французька картопля, тобто картопля по-французьки з м'ясом уже майже-майже готова. Значить, дивіться, я виклала м'ясо, відбила його молоточком, поперчила, посолила.
Тепер колошмачу одне яйце. Одне яйце, трошки майонезу і трошки сметани. У мене домашня, але вона якась, бачите, вийшла така як ріденька. Я ще там більше бахнула цього майонезу. І яєчко. Ну, у мене домашнє, я не знаю, як в магазині. Зараз будемо дивитися. В общем, це все переколотили, такий соус у нас, типу. І цим ми мастимо, дивіться, ми мастимо цим ось це все. Значить, ми змащуємо ось це все таким нашим соусом і кладемо деко на 180 градусів, розігріта духовка. Кладемо деко на 35 хвилин. І це ще не все, потім побачите. Вот красота. Люди, яка краса. Зараз я, наверно, нижче переставлю. Коротше, зараз швидко. Помідори треба колечками, у мене нема, у мене буде перчик. Натираємо на тертку сир. От, в мене така перчаточка, достаю деко, вже пройшло скільки, 35 хвилин. Ох, пішов аромат, достаю. Я виклала перчик, виклала сир, у мене такий Голландія. І відправляємо в духовку ще на 15 минут, це навіть багато. До 15 минут. Дивіться, там 10-15, щоб сир не згорів зверху. Там я попробувала, картошка вже готова. Ви не уявляєте, які тут аромати. Я до укроп нарізала міленько, ще зараз зверху посиплю укропом, і все, блюдо готове. А в мене котлетки. Наготовила, щоб було скоріше. Зараз наливаємо трошки олії і будемо жарити.